Неймовірний сучасний феномен в арт-світі. Митець, справжнє ім'я якого не знає ніхто. Ваша увага до Бенксі. Отже, Бенксі – це популярний графіті-митець, який випадково з'являється в будь-яких точках світу. Що він робить? Він фотографує свої роботи, а потім публікує їх на своїй сторінці в Інстаграмі. І саме так він підтверджує авторство своїх робіт. А ще Бенксі дуже сильно любить хайпувати, чого лише варта його робота «Кохання у сміттєвому баці», яка була продана на аукціоні, а відразу після продажу у рамі картини був запущений механізм самознищення. Але не все так спрацювало, як хотів Бенксі, тому що картина наразі залишається у напіврозрізаному вигляді. Як працює арт-світ? А працює так, що ось оцей інцидент, або, іншим словом, така, такий хайповий елемент продажу цього твору, звісно, що підняв вартість роботи у декілька разів. Бенксі відомий тим, що у своїх графіті він піднімає дуже багато соціальних політичних тем. Мені дуже подобається його робота у місті Калі, Франція, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли на стіні він зобразив Стіва Джобса. Чому на тій стіні? Тому що те місце було найбільшим прихистком для біженців, які намагалися перетнути кордон. І саме головне – це те, як прокоментував свою роботу Бенксі. Чому саме він обрав Стіва Джобса для нанесення саме його портрету і використання в цьому графіті. Бенксі написав, що нас змушують вважати, що міграція спрямована на виснаження ресурсів країни. Але подивіться, будь ласка, на Стіва Джобса, на власника найвідомішої та найуспішнішої компанії Apple. І тепер подумайте про те, а чи існувала би вона взагалі, якби колись його батькам, сирійським мігрантам, не вдалося перетнути кордон. А ще Бенксі дуже відомий своїми витівками. І в той час, коли увесь світ захопив ковід, у своєму інстаграм він публікує ось оцей знімок у дев'ятнадцятому році, де маленькі щури просто розважаються у його туалетній кімнаті. І дуже класний підпис, звісно, до цієї роботи. «Моя дружина ненавидить, коли я працюю вдома». Звісно, що Бенксі не міг оминути тему війни в Україні, тому у двадцять другому році він приїхав до України і залишив у декількох містах України свої графіті, звісно, підтвердивши авторство своїх робіт публікацію цих знімків в Інстаграм. Особливу увагу попрошу до графіті «Жінка в протигазі», яка була залишена в Гостомелі. І ми, мабуть, були би не українцями, якби це графіті через якийсь час не намагалися вкрасти. Але Будьте спокійні, все нормально, правопорушників затримали. Але важливий нюанс. Для того, щоб покарати дійсно злочинців, потрібно було провести мистецтвознавчу експертизу. Так от, наші експерти встановили, що ціна такого графіті дев'ять мільйонів гривень. Я думаю, що світова спільнота точно обурена такою низькою ціною. А тепер до трошки смішного, тому що одне із, ще одне із графіті Бенксі трохи було підкориговано українцями. Подивіться, будь ласка, як виглядало графіті, створене самим Бенксі. А тепер подивіться українську інтерпретацію. У мистецтві дуже багато класних тем, фішок, хайпу і мейнстрімів. Особливо голова йде обертом від цін на сучасне мистецтво. Я можу вам розказати про череп з діамантами Деміана Хьорста за сто мільйонів доларів. Ви точно маєте знати про те, як Трейсі Емін продала своє ліжко з брудною білизною за чотири мільйони доларів. Це все та багато іншого буде далі. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що сьогодні мистецтво вам добре смакувало до вашого сніданку.